Сьогодні дуже багато людей жаліються на своє здоров'я, на те, що їм не вистачає фінансів, в боргах, в кредитах, в проблемах. Друзі, дивіться, я вам кожного дня транслюю, як можна бути здоровою людиною, що конкретно потрібно робити. Я кожного дня вам розповідаю про продукти Fitline, які дозволяють вам мати високий рівень енергії, підтримувати своє здоров'я на високому рівні. Разом з тим, кожного дня вам транслюю можливість працювати і співпрацювати з німецьким брендом, я скажу, з німецьким гігантом, який є номер один в індустрії здоров'я, фітнесу і краси. Можете приєднатися до моєї команди і втілити в життя всі свої цілі та мрії. У нас є покрокова інструкція, у нас є готова система, у нас є все, щоб ви стали фінансово незалежними, незалежно від вашої професії. Welcome! Ми користуємося цими продуктами вже рік і десять місяців. Компанія існує вже тридцять два роки. Не просто існує, вона тридцять два роки росте в товарообігах і постійно розвивається. Разом з тим, ми всі маємо результати. Я кожного дня п'ю ці смачні коктейлі. Разом з тим, мені вже вдалося кваліфікуватися на Хорватію. У мене вже є кешбек, да, я не, не зміг виїхати, на жаль. Це поки що. <laughs> Поки що. В зв'язку з ситуацією в країні. Разом з тим, я кваліфікувався на Балі. В мене є можливість поїхати на Балі, ось дасть Бог, з дві тисячі двадцять шостого року. Разом з тим, я вже побудував міжнародну команду, яка кожного дня зростає. Друзі, все це реально можливо зробити завдяки класному робочому продукту, системі, яка дозволяє з нуля, абсолютно з будь-якої людини, зробити професіонала. І разом з тим, саме головне, що у вас є така можливість в будь-кого, хто зараз дивиться мою історію.